Вітаю вас, панове! Зеленський своїми заявами продовжує блокувати ініціативу західних партнерів щодо організації участі країн НАТО у війні на боці України із північним загарбником. І те, як він це робить і як він себе виправдовує, змушує мене пригадати творчість Оноре Бальзака, назву одного із його романів. Здогадайтесь самі, про який роман йдеться. Ще наприкінці березня британське видання Financial Times писало про те, що ініціатива президента Франції Еммануеля Макрона щодо готовності участі військових частин цієї країни у військових діях на боці України знайшла підтримку посеред урядів низки країн НАТО. Ця новина контрастує із позицією президента України Володимира Зеленського, який критично оцінює відповідну ініціативу Макрона. Зокрема, у відповідь на неї Зеленський запевняв свого часу засоби масової інформації, що, мовляв, французькі солдати точно не воюватимуть в Україні, але, можливо, воюватимуть лише тоді, коли війна зачепить одну із країн НАТО, і воюватимуть у цій країні, захищаючи її територіальну цілісність. Проте, позаяк Фінляндія та країни Балтії відкрито підтримали ініціативу Макрона, а деякі з країн НАТО, як стверджує публікація Financial Times, готові її підтримати лише за умови, що Верховна влада України звернеться до них із таким проханням, то Зеленський у форматі телемарафону був змушеним пояснити свою позицію стосовно даного питання. І ось що він сказав. Я не можу сьогодні публічно сказати так, давайте армії світу, приїжджайте в Україну і воюйте. Знаєте чому? Тому що Росія підніме це. Це буде хайп у світі, вони почнуть збурювати суспільства інших держав, що не можна відправляти своїх дітей на війну. Почнуть розколювати єдність між країнами Європи і країнами НАТО. Для нас це ризиковано. Тому що якщо я виступлю із такою ініціативою, то Росія зробить все, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені. Вони будуть тиснути на лідерів своїх держав, і вони будуть гальмувати нам поставки ті чи інші. Якщо є ініціативи інших держав, то давайте будемо відвертими. У нас є деякі добровольчі формування, коли люди з іншим громадянством приїжджають і воюють за Україну. Україна ніколи не буде проти, якщо хтось хоче допомогти Україні.
Отож, зі слів Зеленського випливає висновок, що, мовляв, Еммануель Макрон та інші керівники країн НАТО, які готові допомогти Україні участю власних військ у цій війні, є невігласами у міжнародній політиці, і лише він один, Зеленський, є фаховим політиком, який адекватно оцінює ситуацію як виняток серед усіх. Перш ніж висловити власну думку із даного питання та думку декого із західних політиків, спробую проаналізувати аргументи Зеленського. Аргумент перший. Тому що Росія підніме це. Це буде хайп у світі, вони почнуть збурювати суспільства інших держав, що не можна відправляти своїх дітей на війну. Почнуть розколювати єдність між країнами Європи і країнами НАТО. По-перше, йдеться не про дітей, а військових у розквіті сил, про контингенти миротворців із країн НАТО. Українські миротворці, між іншим, не раз брали участь у військових діях разом із миротворцями країн НАТО. І ніхто тоді не скаржився на це. Ні в Україні, ні в країнах НАТО. Ніхто не розколював суспільства, не розколював єдність між країнами Європи і країнами НАТО. Але важливо навіть не це, а те, що країни Західної та Центральної Європи, вони всі є членами НАТО. Членами НАТО не є лише країни Східної Європи – Україна, Молдова, Білорусь та Росія. Безпосередню участь у війні з них не беруть лише Білорусь та Молдова. Для Молдови є дуже бажаною перемога України у цій війні за цілісність власних територій проти північного загарбника. Це ж питання її власної безпеки. Тому випливає висновок, що Зеленський побоюється, аби Росія засобами власної пропаганди не розколювала єдність країн НАТО із Білоруссю або Росією, або Україною, або з усіма ними разом. Але позаяк країни НАТО не мають жодної єдності із Росією та Білоруссю, залишається одна країна Європи, із якої ця військова допомога країн НАТО Україні може розколоти єдність цих же країн НАТО. Це сама Україна. І, на жаль, це справді так. Чому? Тому що влада в Україні належить людям, не зацікавленим у перемозі України над російським загарбником.
Адже ця перемога, серед іншого, означатиме й те, що в Україні будуть оголошені президентські вибори. І таким чином Зеленському доведеться назавжди розпрощатися зі своїм президентським кріслом, в якому він звик зручно почуватися. Я припускаю, що, можливо, Зеленський сам навіть не усвідомлював значення тих слів, які він промовив у даному контексті. Такі речі можуть відбуватися на рівні підсвідомого, навіть у тому випадку, коли тобі здається, що ти просто комусь вішаєш щось на вуха. Але це нічого не міняє. Неважливо, на якому рівні формувалася відповідна думка Зеленського. Важливо, що вона не просто сформувалася, але й була виголошена ним. Була виголошена як важливий аргумент проти участі миротворців НАТО у цій війні на боці України. Розгляньмо й наступний аргумент Зеленського, аргумент номер два. Для нас це ризиковано, тому що якщо я виступлю із такою ініціативою, то Росія зробить все, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені, вони будуть тиснути на лідерів своїх держав, і вони будуть гальмувати нам поставки ті чи інші. Пам'ятаєте передвоєнну заяву Зеленського в форматі Мюнхенської безпекової конференції? Росіяни також люди, вони на нас не можуть напасти. У мене таке враження, що наш верховний головнокомандувач і президент в одній особі ще до цього часу не може повновартісно усвідомити, що Росія таки вже понад два роки веде повномасштабну війну із Україною. Війну, яка їй самій дорого коштує, а відтак Росія робить усе можливе, аби у цій війні перемогти. Наскільки Кремль може гальмувати нам поставки західних партнерів, настільки він їх гальмує, витискаючи зі своїх можливостей максимум сто відсотків. Тому у випадку участі військ НАТО на боці України Росія не зможе досягнути чогось більшого за те, чого вона вже досягнула у плані цього гальмування допомоги. А якщо й зможе, то незалежно від цієї участі. І, власне, досягнула не стільки Росія, якщо сказати чесно, скільки прорахунки нашої влади у відповідному питанні, які їй допомогли в цьому.
А тому, що республіканці у США говорять простим американцям, як можна давати їм зброю, тобто українській владі, як можна давати їм військову допомогу, якщо вони змістили Залужного, якщо в них така масштабна корупція в Міноборони, де розкрадається наша фінансова допомога. І ніхто за цю корупцію абсолютно доведено і офіційно визнано навіть на рівні української влади ще не зазнав покарання. Жодного мультизлодія вони не притягнули до відповідальності, а одного з них навіть хотіли призначити послом до Великої Британії, але Велика Британія його відфутболила. Цей уряд України не зацікавлений у тому, щоб перемогти ворога, і вся наша допомога пропаде намарно. Це все одно, що лити воду в пісок. Вони так говорять, і електорат їм вірить. Чому? Тому що наведені ними факти не підлягають сумніву, а їхня інтерпретація виглядає переконливою. А тепер уявіть собі, що об'єднані сили військ НАТО братимуть участь у цій війні на боці України. У такому випадку жоден республіканець не зможе сказати простим американцям, що, мовляв, нашій країні потрібно стояти осторонь і не надавати посиленої військової допомоги чи то Україні, чи то контингенту військ НАТО, який буде її захищати. Тим більше, якщо Сполучені Штати Америки не надішлють своїх солдатів, то ця країна муситиме надати компенсацію за неучасть власного контингенту у цій війні, аби не виглядати дуже погано на тлі інших країн НАТО. Якби республіканці за цих умов сказали, що допомагати Україні не потрібно й надалі, за них би ніхто не проголосував на наступних виборах. Адже прості американці розуміють, що посилення Російської Федерації у Східній Європі – це величезний мінус керівництву Сполучених Штатів Америки і не лише адміністрації Байдена, а всьому Сенату у його міжнародній політиці. Розглянемо і останній, третій аргумент Зеленського. Якщо є ініціативи інших держав, то давайте будемо відвертими. У нас є деякі добровольчі формування, коли люди з іншим громадянством приїжджають і воюють за Україну. Україна ніколи не буде проти, якщо хтось хоче допомогти Україні.
Уявімо собі таку ситуацію. Працівники зоопарку прийшли до директора зоопарку і скаржаться: «Пане директор, наш слон здихає із голоду. Він уже тиждень нічого не їв, адже постачання зеленої маси, яка становить його раціон, чомусь припинилося. І припинилося воно, як нам здається, із вашої вини». А директор на це відповідає так: зараз уже квітень місяць, із землі починає пробиватися травичка, зокрема і по краях клітки, у якій знаходиться слон. Тому він має всі можливості скупти цю травичку хоботом, просуваючи хобот через решітку клітки. Я думаю, цього з нього буде достатньо. І це те ж саме, що й пропозиція Зеленського обмежитись військовою допомогою добровольців із країн НАТО. В обох випадках така відповідь звучить як чорний гумор. І якщо чорний гумор стосовно України в уста Зеленського актора, це була його реалізація власних прав людини, зумовлена недосконалістю українського законодавства, яке, на жаль, дозволяє ці речі, то чорний гумор на адресу інтересів України з боку Зеленського президента в умовах цієї війни, де на кін поставлена не лише наша територіальна цілісність, а й саме існування України як держави, то цей чорний гумор у цьому випадку виглядає зовсім по-іншому. Від цього чорного гумору йде поганий запах. Ви скажете, що участь контингентів країн НАТО може виявитись невеликою підтримкою для України із причини незначного за чисельністю складу цих контингентів. Але навіть у цьому випадку це будуть військові частини значно краще озброєні за Збройні сили України. Адже нашій армії хронічно бракує навіть найпростіших боєприпасів. Коли ж буде контингент НАТО, з'являться літаки, з'являться боєприпаси, з'являться нові танки «Абрамс» та «Леопард». Цей контингент уже не залежатиме від сумнівного військового генія Сирського, отож повинен діяти більш ефективно за підрозділи Зе Се У, які залежать від його командування. А крім того, буде задіяним той фактор, про який сказав міністр закордонних справ Естонії. Пряма мова. Заява Макрона трохи пробудила свідомість лідерів країн Європи, які починають розуміти, що їм більш вигідно надати Україні зброю та гроші, аніж надсилати в Україну своє військо.
Ви запитаєте, ну нехай вже зброя, з нею все зрозуміло. Але чому Зеленський не хоче, щоб нам надавали більше коштів? Думаю, що хоче. Думаю, що він у цьому зацікавлений. Проте існує фактор, який є для нього більш потужним протидіючим стимулом. Адже навіщо Зеленському гроші в бюджеті України, якщо участь країн НАТО у цій війні обіцяє її швидке закінчення, якого він, як виявилося, боїться дужче за все на світі.